Загинули, бо не впоралися з кермуванням. Кілька дорожньо-транспортних пригод цими днями трапилися на Прикарпатті. Їхні деталі наша Ольга Бабенко розкаже.
Він їхав на мопеді, не втримав кермо і впав. У Солотвинській громаді загинув п'ятнадцятирічний хлопець.
Як попередньо встановили правоохоронці, двадцять восьмого вересня близько двадцять першої години в Солотвинській територіальній громаді п'ятнадцятирічний водій, керуючи мопедом, рухався ґрунтовою ділянкою автодороги, що між селом Кришка та селом Яблунька Солотвинської Т Г. Не впорався із керуванням та впав. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітній водій мопеда помер на місці події.
Ще одна аварія через необережне водіння трапилася поблизу Галича.
Водій тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, керуючи автомобілем, не впорався з керуванням, допустив занос керованого ним автомобіля, внаслідок чого виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці події.
Наразі правоохоронці встановлюють усі деталі цих автопригод.